Сьогодні готую ліверну ковбаску. Також я вже відварила легені, серце, шматочок сала, шматочок м'яса. Все перекручую на м'ясорубку. Додаю сіль за смаком, перець мелений, чотири столові ложки манки, вбиваю одне яєчко, перемішую і начинка готова. Домашня кишка в мене, перемиваю її, у мене вона з морозиловки вже, начиняємо, викладаємо на дечку, проколюю голочкою, щоб не лопала, додаю трішки смальцю і також водички. Духовку розігріваю на двісті градусів, печеться ковбаска двадцять п'ять хвилинок. Через двадцять п'ять хвилинок можна діставати і смакувати як і гарячою, так і охолодженою. І ось така бюджетна домашня ковбаска ліверна готова. Всім смачного!